В окружному адміністративному суді відбулось засідання по справі Старенького, колишнього голови Державної пенітенціарної служби України. Минулого разу судове засідання не відбулось, а обурені люди вимагали пояснень з цього приводу у голови суду. Цього разу також ситуація була неспокійною. Перед окружним судом зібрались колишні ув'язнені, а також родичі ув'язнених. Вони розповіли, що сьогодні у колоніях відбувається знущання і катування, але пан Старенький закриває на це очі, знаючи про такі випадки. Олексій, який відбував покарання у місті Ізяслав, розповів про те, яке життя вирує за ґратами.
Я вам скажу, это очень страшный человек, который закрывал глаза на многие ужасные вещи. Я возмущался, меня многое не устраивало, я спрашивал, почему так. После чего мне просто-напросто объяснили, что сейчас ты, если будешь много сильно говорить, ты сейчас, мы тебя раскрутим, и ты поедешь на Харьков.
Після судового засідання пан Старенький тікав від натовпу.
Да, ну все нормально, Стас, что не касается. А то набралась я каких-то, думает, чепушил и думает, что она убежала.
Сергей Евгеньевич Старенький, как последний трус, начал бежать с зала заседания, боясь э, какого-то там нападения или еще что-то. Он сам вызвал вот такой вот протест от людей. Но по большому счету все будет видно и все понятно. Если человеку нечего скрывать в этой жизни, и он э, перед народом и перед э, э, своей душой и сердцем прав, да, перед людьми, он ему нечего будет бояться.
Слід зауважити, що під судом чатувало кілька автобусів з міліцією. На питання журналістів, кого ви охороняєте, представники міліції не відповіли. Але після того, як Старенький втік, один з міліціонерів за допомогою засобів зв'язку дав відбій.